У Шостці для молоді організували спортивні квест-змагання «Все буде Україна». Втілювали цікаву ідею життя «Молодіжний центр «ШУМ». В рамках проєкту молодь брала участь у квестах та отримувала актуальні на сьогоднішній день знання.
Спортивні квест-змагання «Все буде Україна», який створений для молодіжної ради та активної молоді. Але окрім цікавих квестів і цікавих спортивних змагань для оздоровлення молоді, ми вирішили, щоб не просто зібрати молодь, а зробити такий унікальний проєкт і ще їх чомусь навчити. Це ази роботи молодіжної ради, це дуже багато інтерактиву, це робота з установами, з якими повинна працювати молодіжна рада, і хоча б розуміти, де вони знаходяться. Ну і взагалі будь-яка молодь, тому що дуже хочеться, щоб молодь розуміла, що вона може робити зміни, з ким вона може робити і як може робити зміни.
Проєкт, який створили шосткинці, є унікальним. На цьому наголосив запрошений представник громадської організації «Ліга змін», член Сумської обласної молодіжної ради Максим Бондаренко.
Шостка є певним законодавцем моди в контексті того, що вона об'єднує наразі і молодіжний проект, і спортивний. Зазвичай, коли ми говоримо про молодіжні проекти, то вони виключають компонент спорту, і ці два напрямки йдуть окремо. А Шостка їх зараз поєднує і додає теоретичну частину, навчальну частину, тренінговий компонент поряд зі спортивним. І поєднують це все. Тому це унікальний контекст, унікальний кейс. Коли ми говоримо про взагалі реалізацію молодіжних проєктів в умовах воєнного стану, то вони мають місце бути, бо ми позиціонуємо це так, що молодь – це не майбутнє, молодь – це теперішнє, і в молодь потрібно наразі вкладати.
Перший тренінг був присвячений саме проєктному менеджменту, адже вміти вигравати гранти та залучати донорів надзвичайно важливо для втілення амбітних ідей.
Дуже багато людей не розуміють принцип роботи з владою, і наразі наше майбутнє стоїть, в принципі, за молоддю, і ми повинні вміти працювати.
Нові враження, емоції та знання – це те, що наразі потрібно молоді, впевнена членкиня Шосткинської молодіжної ради Софія Приходько.
Так як ми новостворена молодіжна рада, навчання для нас є дуже корисним, і це в подальшому нам знадобиться.
У кінці проєкту всі учасники отримали сертифікати про проходження курсу основ менеджменту локальних молодіжних рад.